Сьогодні 14 липня, місто Одеса. Ми знайшли в Чорному українському морі двох морських коників. Скоріш за все, це самка та самець, або жінка та чоловік, або муж та жена. Вони дуже-дуже цікаво плавають своїми плавниками.
Вот это самец, у него сумка.
Якщо збоку подивитись, через пляшку не дуже гарно бачимо. Але так, мені здається, що це дуже приємне відео вийде. Дуже сонячно. Зараз ми з ними проведемо фотозйомку, відеозйомку та будемо відпускати до свого дому, до Чорного моря.
Ой, ой, как хорошо. А?
Ой, какие
Тигренок вареный, тигренок вареный.